Я є Господь, Бог твій, той самий, що колись могутньою рукою вивів народ свій із землі рабства, розірвавши кайдани неволі. Так само я сьогодні виводжу тебе з темряви хвороби до світла свободи. Станьте частиною нашої молитовної спільноти. Надішліть це відео друзям та близьким, щоб світло віри ширилося світом. Підпишіться на наш канал «Джерело Спокою» та залиште свій відгук. Кожен ваш гест допомагає нам нести Слово Боже далі. Будьте благословенні за вашу щирість. Я Господь, твій особистий цілитель, що знає кожну клітину твого тіла, бо я її створив. Почуй це серцем. Якщо ти будеш уважно, з трепетом і любов'ю слухати голос мій, якщо воля твоя схилиться перед моєю мудрістю, і ти робитимеш те, що є світлом в очах моїх, то жодної тіні недуги, жодного тягаря, який гнітив інших, я не покладу на тебе. Бо я лікар твій, лікар, який не виписує рецепти, а дає самого себе як ліки. Він, милосердний Отець, прощає всі беззаконня твої, змиває кожну пляму минулого, бо часто саме там ховається корінь болю. І він же зцілює абсолютно всі недуги твої, від найменшої до найбільшої. Він визволяє життя твоє від могили, від прірви відчаю, і наче царською діадемою вінчає тебе своєю безмежною милістю і щедротами, що оновлюються кожного ранку. Згадайте, як написано, Він послав слово своє, живе, дієве, гостріше за меч, і це слово зцілило їх, вирвавши з самих пазурів загибелі. Господь з ніжністю батька схиляється над зламаними серцем. Він, як найкращий цілитель, перев'язує їхні душевні рани, змащуючи їх єлеєм розради. Адже Він узяв на себе наші немочі, Він добровільно поніс наші болі на хрест. І це не просто історія, це духовний закон. Ранами Його ми вже зцілені, ми вже вздоровлені. Сила Господня була на ньому, щоб зціляти, і ця сила нікуди не зникла, вона тут, у цій молитві, у цьому відео. Ісус ходив цією землею, не просто навчаючи, а чинячи добро і зцілюючи всіх, кого пригнічував диявол, бо Бог був із ним. І кожен, хто з вірою, бодай краєм одягу торкався його, ставав повністю здоровим. Тож торкнись його зараз своєю вірою.
Почуй ці слова, звернені до тебе. Віра твоя спасла тебе. Не твої заслуги, не твої старання, а твоя довіра до Нього. Іди з миром, відпусти тривогу і будь здоровий від недуги своєї. Це наказ неба для твого тіла. Скажи лише слово віри, поєднай свій голос з голосом Бога, і душа твоя, а за нею і тіло, зцілиться. Написано, що віруючі покладуть руки на хворих, і ті обов'язково видужають. Це обітниця, яка не має терміну давнини. В ім'я Ісуса Христа, яке вище за будь-яке ім'я хвороби, кажу тобі: встань і ходи. Встань з ліжка депресії, встань з крісла немочі. Господь підтримає тебе навіть на ложі страждання. Він не залишить тебе там, Він перемінить усю постіль твою, перетворивши місце болю на місце тріумфу. Я відновлю тобі здоров'я і загою твої рани, навіть ті, що здаються невиліковними. Не бійся діагнозів, бо я з тобою. Не лякайся прогнозів, бо я Бог твій, що тримає Всесвіт у долоні. Я зміцню тебе, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди моєї. Дух життя, той самий дух, що воскресив Христа з мертвих, живе в тобі і звільнив тебе від закону, гріха і смерті. Слова мої – це не просто звук, це життя, це енергія, це здоров'я для всього твого тіла, від маківки до п'ят. Нехай сонце правди зійде над твоєю долею, і зцілення буде в його промінні, випалюючи все нечисте. Він вивів їх з темряви та тіні смерті, Він розірвав їхні кайдани, і Він робить це зараз для тебе. Мир мій даю вам, не поверхневий спокій світу, а глибокий Божий шалом, що приносить цілісність. Благословенний плід життя твого, і здоров'я твоє благословенне. Сьогодні спасіння у всій своїй повноті прийшло в цей дім. Це дар Божий, життя і відновлення. Бог учинив усе досконалим і вчасним. Друзі, пам'ятайте, ці слова – це сіно. Повертайтеся до цього відео щодня, слухайте його знову і знову, щоб це сіно проросло в вашій свідомості. Це лише мала частина біблійної істини, що показує непохитну волю Божу. Він завжди хоче бачити тебе здоровим.
Далі ми глибше заглянемо в таємницю того, як віра твориться в матерію, як працює небесна механіка чуда, як Бог навчає нас оновленню розуму, бо саме звідти починається перемога. Важливо зрозуміти фундаментальну річ. Зцілення ніколи не починається з тіла. Тіло – це дзеркало, це остання інстанція. Зцілення народжується там, в глибині духа, де людина приймає Божу істину як вищу реальність, авторитетнішу за біль і симптоми. Багато хто потрапляє в пастку розуму, думаючи, коли я побачу зміни, тоді повірю. Але Царство Боже працює навпаки. Коли ти повіриш, тоді побачиш. Подивіться на Ісуса. Він ніколи не просив медичну картку. Він дивився в очі і питав, чи віриш ти, що я можу це зробити? Бо віра – це не емоційний сплеск. Віра – це тверда позиція серця, яке вчепилося в Слово Боже і не відпускає його, навіть коли тіло кричить про протилежне. Я бачив багатьох, хто казав «я вірю, але…» і це «але» перекреслювало все. Проблема не в наявності болю, проблема в тому, що болю дають право голосу. Віра не ігнорує реальність, вона підкоряє її вищій істині. Ось вам простий приклад. Лікар каже, у тебе хвороба, і це факт фізичного світу. Але Бог каже, ти зцілений ранами Христа, і це факт духовного світу, який є первинним.
Питання життя і смерті. Яка з цих реальностей стане головною для тебе? Людина віри каже: я бачу симптоми, але я не вклоняюся їм, я вклоняюся Слову Божому. Саме тому ж зцілення – це часто шлях, а не мить. Ми вчимося стояти. Стояти означає тримати своє сповідання незмінним. Не можна сьогодні говорити «я зцілений», а завтра скаржитися на долю. Бо кожне твоє слово – це насіння. Те, що ти сієш своїми устами сьогодні, ти пожнеш у своєму тілі завтра. Тому я прошу вас, повертайтеся до цієї молитви, нехай вона стане вашим щоденним сповіданням, поки ви не побачите врожай. Я знав людину, яка молилася роками, але постійно додавала «якщо є на те воля Божа». Вона не розуміла, що воля Божа вже відкрита у Христі. Питання не в тому, чи хоче Бог дати, питання в тому, чи готові ми взяти. Уявіть подарунок, який стоїть перед вами. Він ваш, але поки ви не простягнете руки і не візьмете його, він не принесе вам радості.
Так само і зцілення, воно вже оплачене дорогоцінною кров'ю, але його треба взяти вірою. І віра завжди діє через Слово. Ісус сказав: «Скажи горі цій». Не подумай про гору, не поплач під горою, а накажи їй. Коли людина починає щодня методично і наполегливо говорити «Господь мій лікар, моє тіло – храм Духа Святого, я забороняю хворобі торкатися мене», щось змінюється в духовній атмосфері. А де змінюється атмосфера, там тіло змушене підкоритися. Зцілення – це утвердження Божої влади. Коли істина стає гучнішою за біль, хвороба збирає свої речі і йде геть. Це відбувається не магічно, а через закон віри. Друзі, давайте зараз заспокоїмо свій розум, відкинемо метушню і пройдемося сторінками Святого Писання як з садом зцілення. Дозвольте цим словам омити вас. У книзі «Вихід» Бог відкриває своє ім'я – Ягве Рафа, Господь, що зцілює тебе. У Псалмі 102 Він наказує душі не забувати, Він прощає і зцілює. Це нерозривний союз. У Псалмі 106 Він посилає слово для зцілення. У Псалмі 145 Він лікує розбиті серця. Через пророка Ісаю Він показує нам хрест, де відбувся великий обмін – наші хвороби на Його здоров'я. В Євангеліях Ісус демонструє це на практиці, зцілюючи кожного, хто приходить. Дії апостолів підтверджують, ім'я Ісуса має ту ж силу і сьогодні. Римлянам нагадує про дух життя. Приповісті кажуть, що Слово Боже – це ліки. Всі ці місця Писання – це фундамент, на якому ми зараз будемо будувати молитву. Я запрошую вас не просто слухати, а молитися разом зі мною, відкриваючи своє серце для дива. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе не як сироти, що просять хліба, а як діти, що знають своє право на спадщину. Ми дякуємо Тобі, що у Христі Ісусі ми вже маємо все необхідне для життя і благочестя. Ми стоїмо зараз не в напруженому очікуванні, а в спокійному прийнятті. Господи, ми дякуємо Тобі за насіння віри, яке зараз падає в добрий ґрунт сердець. Ми проголошуємо, врожай зцілення вже дозріває, небо відкрите над кожним, хто слухає цю молитву. Зцілення душі й тіла – це Твоя воля, що відбувається тут і зараз. Ми піднімаємо голос подяки, бо хвала – це мова віри. Ми дякуємо Тобі, що кожна душа, яка зараз з'єднана з нами в молитві, вже отримує дотик Твоєї любові. Кожна рана закривається, кожен біль вщухає, кожна тривога розчиняється в Твоєму мирі. Ти лікуєш зараз, ми віримо в це. Внутрішня напруга зникає, тягар років падає з плечей, сльози смутку висихають. Твоя милість оновлює нас, повертаючи силу і молодість, як у орла. Ми приймаємо Твою мудрість для кожного рішення. Ми дякуємо, що розум очищується, думки стають ясними, а страхи тікають від світла Твоєї присутності.
Отче, я молюся зараз за кожного підписника, за кожного, хто випадково чи не випадково потрапив на це відео. Де б вони не були, вдома, в лікарні, в дорозі, нехай Твоя сила зійде на них прямо зараз. Я проголошую мир Божий, який береже серця. Нехай піде геть безсоння, нехай відступить депресія, нехай зникне паніка, бо Ти дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Я ставлю молитовний захист навколо кожної родини. Нехай ангели Твої охороняють їх на всіх дорогах, ні жодне зло не наблизиться до їхніх домівок. І зараз, користуючись владою, даною мені в ім'я Ісуса, я звертаюся до хвороби, ти не маєш права тут залишатися. Я наказую тобі, забирайся геть. Я проголошую життя в кожну клітину, в кожен орган, в кров, у кістки, у нервову систему. Нехай Божий порядок відновиться. Я благословляю цих людей бути здоровими, сильними і щасливими. Ми приймаємо це вірою, ми закріплюємо це подякою. Амінь. Друзі, пам'ятайте важливу річ. Слово Боже – це жива вода, яка має текти. Воно не створене для того, щоб застоюватись. Коли ви ділитеся цим словом, коли ви ставите вподобайку, пишете «Амінь» у коментарях чи надсилаєте це відео близьким, ви стаєте каналом Божої благодаті. Писання вчить нас непорушного закону: що посіє людина, той пожне. Хто сіє слово, хто сіє підтримку, той пожне благословення у своєму власному житті. Неможливо підтримувати Божу справу і залишатися в програші. Бог не є боржником людини. Коли ви інвестуєте свій час, увагу чи ресурси у поширення Євангелія, ви відкриваєте вікна небесні над своїм домом. Це не про гроші, це про стан серця. Де скарб ваш, там буде і серце ваше. Станьте партнерами неба у цій справі. Я закликаю вас, не будьте просто спостерігачами, будьте учасниками. Посійте своє зерно віри сьогодні, чи то молитвою, чи то дією, і дозвольте Богу здивувати вас своїм щедрим врожаєм. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма вами. Повертайтеся сюди за натхненням. До зустрічі в молитві. Побудь ще трохи в атмосфері молитви. Нехай ця мелодія допоможе тобі подякувати Богу за все, що ти маєш.